Зазвичай, коли ми дивимося на давньогрецькі візерунки, ми бачимо, ну, просто прикраси, елементи декору. А що, якщо це насправді ціла візуальна мова, і в неї своя граматика, свої символи, свій глибокий сенс? От сьогодні ми спробуємо її розшифрувати. Ну що ж, давайте починати. І почнемо, звісно, з нього. Ось він, знаменитий меандр. Кожен точно бачив його сотні разів. На вазах у музеях, на колонах античних руїн, та що там, може, навіть на власному рушнику. І от саме тому, що він такий звичний, ми наче перестали його помічати. Але чи спадало комусь на думку, що він насправді означає? Бо ця, здавалося б, проста ламана лінія, вона приховує таємницю. І це ключ до розуміння світогляду цілої цивілізації.
Щоб розшифрувати ці орнаменти, треба копнути глибше, зрозуміти головну ідею, яка рухала грецькою культурою. А це пошук порядку, пропорції і, звичайно ж, гармонії. Для них це було, знаєте, не просто про красу, це була ціла філософія.
І ось ця цитата, як на мене, блискуче це підсумовує. Подумайте тільки, кожен візерунок, кожна симетрична лінія – це не просто декор, ні. Це була така собі маленька перемога, перемога космосу над хаосом, тріумф людського розуму над дикою непередбачуваною природою.
Так, а як же це все працювало на практиці? Давайте почнемо з самого початку, з алфавіту цієї мови, тобто з базових геометричних мотивів. Це, по суті, та основа, на якій греки потім і будували свої складні візуальні розповіді.
І ось він, знову наш головний герой – меандр. І це, як ми вже зрозуміли, не просто візерунок, це символ. Символ самого людського життя, що, попри всі різкі повороти долі, все одно рухається вперед. Це символ вічного оновлення, нескінченного, безперервного руху самого Всесвіту. Ось погляньте, на зорі грецького мистецтва все виглядало саме так. Це так званий геометричний період. Вся-вся поверхня вази, бачите? Вона ритмічно вкрита смугами орнаменту. Тут немає жодного хаосу. Це абсолютно чітко структурований, впорядкований простір. Але, звичайно, не меандром єдиним. Була ще й спіраль. Так, греки її успадкували від попередніх культур, але надали їй свого абсолютно особливого значення. Дивіться, якщо меандр – це нескінченний плин, така собі пряма лінія часу, то спіраль – це вже про розвиток, про зростання, про циклічність народження, життя і смерті.
Ну і, звісно, була ціла купа інших символів. От гострий зигзаг, наприклад, це життєдайний дощ. Прості фігури, як от квадрат і ромб, були такими собі базовими цеглинками для всієї композиції. Ну а хвиля, тут все логічно, вона створювала плавні переходи.
Добре, з геометрією розібралися. Далі греки звернулися до світу природи. Але, і це дуже важливо, вони не просто її копіювали. О, ні. Вони брали реальні рослини і перетворювали їх на щось більше, на ідеалізовані, стилізовані, досконалі символи. От, наприклад, пальмета. Цей віялоподібний мотив греки так запозичили, але вони його повністю переосмислили. Взяли громісткий вавилонський дизайн і перетворили його на щось, ну, просто неймовірно легке і граціозне, на символ тріумфу, слави і перемоги.
Просто подивіться, наскільки це витончено. Оце ритмічне чергування пальмет і квітів лотоса, воно ж створює відчуття абсолютної, просто бездоганної гармонії. Це без перебільшення справжня поезія, тільки втілена в орнаменті.
Інший ключовий елемент – акант. Це, до речі, цілком реальна рослина, така собі середземноморська, з гострим колючим листям. І для греків саме це листя стало символом подолання перешкод. Тобто самі колючки ніби уособлювали всі життєві труднощі, які можна і, головне, треба перемагати.
Ну і, звісно, де ми бачимо акант найчастіше? Правильно, на коринтській капітелі. Ось тут чудово видно, як ідеалізований малюнок втілюється в реальному камені. І подумайте тільки, цей орнамент став настільки важливим, що дав назву цілому архітектурному ордеру. Це вражає.
Так, добре. Словник у нас є – меандри, спіралі, пальмети, аканти. Це наші слова. А тепер давайте подивимось, як греки складали з них цілі речення, як вони розповідали візуальні історії на кераміці та в архітектурі.
І що цікаво, ця мова не стояла на місці, вона постійно розвивалася. Все почалося, як ми пам'ятаємо, з суворої геометрії. Потім в архаїчний період приходять східні впливи, далі класичний період з його ідеальною гармонією та сюжетними сценами. І нарешті епоха еллінізму, коли орнамент стає ну дуже пишним і пластичним. Якщо говорити про розпис ваз, то тут було два головних стилі. Ранній, чорнофігурний – це коли силуети малювали чорним, просто і зрозуміло. А пізніше з'явився червонофігурний, де навпаки, фігури залишали кольору глини, а чорним замальовували фон. Це, до речі, дозволило художникам досягти просто неймовірної деталізації і реалізму.
І ось, щоб було зрозуміліше, чудове візуальне порівняння. Зліва чорнофігурний, справа червонофігурний. Різниця очевидна. Але подивіться на головне. В обох випадках орнаментальні смуги, всі ці меандри, пальмети, вони ж не просто для краси. Вони структурують всю композицію, вони обрамляють головну сцену і знову ж таки створюють оте саме відчуття порядку.
І дуже схожу еволюцію бачимо в архітектурі. Все починається з простого, такого масивного, мужнього, доричного ордера. Потім більш стрункий та витончений іонічний, з його знаменитими завитками. І на вершині розкішний коринський, весь прикрашений листям аканта, про яке ми вже стільки говорили. Тобто з кожним етапом орнамент ставав все складнішим, все більш значущим.
І що ж у підсумку? Яка спадщина цієї складної, але такої логічної візуальної мови? А відповідь проста. Як виявилось, вона стала практично безсмертною.
І ось це, мабуть, ключовий момент усього нашого розбору. Грецький орнамент – це не просто стиль, він став абсолютним каноном. Він настільки глибоко вріс у нашу культуру, що ліг в основу, ну, практично всього подальшого європейського мистецтва. Рим, Ренесанс, класицизм – всі вони, по суті, говорили тією самою мовою, яку колись створили стародавні греки.
І щоб зрозуміти, чому так сталося, достатньо просто поглянути сюди, на цю бездоганну абсолютну гармонію. Дивіться, як суворий математичний ритм меандру поєднується з живою, майже дихаючою грацією пальмет. От він, той самий грецький ідеал краси і порядку, втілений візуально. І наостанок одне питання, просто для роздумів. Наступного разу, коли десь побачите ці візерунки, чи то на фасаді старої будівлі, чи в музеї, чи навіть на звичайній серветці, спробуйте не просто подивитися, спробуйте їх прочитати. Адже тепер, коли ця мова стала трохи зрозумілішою, які нові історії відкриються у світі навколо?